Світу, у якому всі ці лідери виросли, ніколи більше не існуватиме. Мюнхен цього року саме про це. Конференцію зі світової безпеки відкрив німецький канцлер. Головна тема – новий порядок. Фрідріх Мерц розповів про еру агресивних великих держав і про Європу, що змушена повернутися з відпустки.
Only Europe's competitive advantage. It's also the United States' competitive advantage.
Канцлер вірить, що довіру між Європою і США можна відновити, бо американці без європейців теж мало вартують.
So let's repair and revive.
Скільки завгодно можна називати Путіна рабом війни, а Росію равликом, який мріє бути ведмедем, неможливо не визнати очевидну реальність. Найстрашнішу повномасштабну війну в Європі росіяни ведуть чотири роки, а кінець її досі не оголошений. На спільних військових навчаннях в Естонії українці, яких все ще не беруть до альянсу, перемогли натівських солдатів, але без європейської та американської зброї Україні просто не вижити. Ядерну парасольку Європи тепер, вочевидь, представлятимуть не Штати, а Франція. Чи буде так само після того, як Макрон піде з посади президента, немає певності. Цього року на безпековому форумі за Європу стояла ще одна ядерна держава – Великобританія. Головна персона від Америки Марко Рубіо каже, що подальших намірів росіян все ще ніхто не знає. Переговори з агресором потрібні, але до чого вони призведуть, так і не ясно. Надалі у світі пануватиме той, хто матиме силу. Питання, коли нарешті сильні поставлять на місце равлика, що мріє бути ведмедем, залишилось нерозкритим. У ролі гарного поліцейського Марко Рубіо відбувся. Його вважають більш прихильним до Європи та України, ніж Венса. Минулого року цей американець наробив у старому світі багато галасу, підтримавши правих, заявивши, що лідери Європи керують недемократично і провалили свою міграційну політику.
So far, we're on the right pathway, but this is going to end somewhere. And it will end either in Iran eliminating their nuclear program, their nuclear weapons program. They can have civil nuclear power.
Соратник Трампа критикував тут усіх, крім Путіна. Преса назвала цей виступ оголошенням ідеологічної війни Європі.
Okay, we don't, we don't mind that. But what, let me ask this basic question. We do not seek to separate, but to revitalize an old friendship and renew the greatest civilization in human history.
Цього разу Марко Рубіо звучав європейцям майже як комплімент, але контекст промови був той самий. Він називав американців дітьми Європи, але закликав європейців думати більше не про клімат, а про безпеку.
What we want is a reinvigorated alliance that recognizes that what has ailed our societies is not You heard the side that have to be, but here's the good news.
Вимагав зупинити міграцію, бо вона загрожує європейській цивілізації, і взагалі-то Європа і Америка – друзі на все життя, вважає держсекретар, але розслаблятися зарано.
The good news is that the issues that need to be confronted to end this war uh, have been narrowed.
У перший же день він відмовився обговорювати
That's the good news. The bad news is they've been narrowed to about
Bundeskanzler Friedrich Merz ist im Rahmen der Münchner Sicherheitskonferenz mit U S-Außenminister Marco Rubio getroffen.
Україну у колі європейських лідерів. Кажуть, був сильно зайнятий, проте окремо зустрівся з канцлером. Віскі краще за водку.
Heute zur Verleihung dieses ehrwürdigen Preises bei der Sicherheitskonferenz.
Так баварський лідер висловився про зміну відносин Європи з Америкою.
Rund zweihunderttausend Menschen aus der Ukraine in Bayern.
Цей поціновувач пива підкреслено не на баварському діалекті і не англійською, а на хохдойч говорить про тісні зв'язки з американцями і про те, що не хоче втрачати Сполучені Штати як партнера, бо він до цього звик.
Wir haben vielen Geflüchteten Hoffnung, Chance gegeben, die waren auch gut integriert sind in der Ukraine. Deswegen, Herr Präsident, schön, dass Sie da sind und Sie haben unsere gesamte Unterstützung Solidarität.
Скільки пам'ятаю себе, каже Маркус Зьодер, партнерство Європи і США навіть не обговорювалось, це була сама по собі даність. Баварський прем'єр сподівається, що німці разом з американцями і надалі захищатимуть спільні цінності. Так і хочеться чути, все владнається. На початку безпекової конференції про найбільшу війну в Європі говорили мало. Українським був другий день. Президент Зеленський зустрівся з американцями і європейцями, знайшов час для іранського принца у вигнанні, нагородив свого тепер знаменитого олімпійця-скелетоніста і виголосив промову. На фоні відео про те, як летять на Україну ракети і дрони, Зеленський сказав: «Українці – люди, а не термінатори».
Power plant left in Ukraine that has not been damaged by Russian attacks. Not one. But we still.
Цьогоріч він знову зірвав тут чимало оплесків.
Thank you so much.
Вперше у Мюнхені працював український дім.
Dem ukrainischen Präsidenten Volodymyr Selenskyj.
Світові показали також спільне німецько-українське виробництво зброї.
Die beiden Politiker, dem ukrainischen Präsidenten Volodymyr Selenskyj.
Представники ста п'ятдесяти країн, шістдесят керівників держав, міністри, генерали, адмірали, бізнесмени і розвідка приїхали до Мюнхена не для того, щоб ухвалювати гучні доленосні рішення. Всі вони тут для того, аби заміряти температуру світового здоров'я. А світ вже рік живе з президентом Трампом.